Друзі, що творять окупанти? Вони тільки що й можуть це наносити удари по мирних містах. Ніякої логіки, ні совісті, ні честі. Давайте подивимося, що відбувається на лінії фронту. Перед початком підтримайте наших героїв добрим словом в коментарях. А так само є прохання. Думаю, ви помітили, що ми на каналі не додаємо спонсорство. Люди і так виснажені, морально втомлені. Але звернення від гравця збірної з міні-футболу ми не могли пропустити. Друзі, ми жодного разу цього не робили, але надійшло звернення. Євген Сірий, гравець національної збірної України з футзалу, автор голу у останній грі з орками, волонтер з початку війни. Нині збирає кошти на авто для родича іншого гравця національної збірної. Давайте підтримаємо, зараз кожна гривня на рахунку. Реквізити ви можете знайти в описі, а також офіційне звернення у Євгена на сторінці Instagram, і ми теж його покажемо. Увага!
Доброго дня, друзі! До нас звернувся наш друг та колега Микола Білоцерківець, в якого рідний брат Роман зараз на фронті та захищає нашу країну. Його підрозділу вкрай необхідна автівка для швидкого реагування та пересування по лінії фронту, тому що дві автівки вони вже втратили під час постійних боїв. Я звертаюся до усіх моїх друзів та знайомих як у футзалі, так і у великому футболі. До кожного капітана та представника команди, яка існує на українській землі. Прохаю вас по бажанню зібрати з кожного гравця п'ять, десять, п'ятнадцять, п'ятдесят або сто гривень та від вашої команди зробити внесок на цей збір. Якщо ми об'єднаємося та досить швидко зможемо купити та відправити необхідне авто на фронт. Також слідкуйте за Instagram, будуть два аукціони від Миколи Білоцерківця з його футболками. Тому, друзі, долучайтеся, не будьте байдужими і слава Україні!
Миттєва карма виглядає так. У Білгородській області одна з ракет передумала летіти на Харків і впала прямо в Б Н Р. Кажуть, полетіла в бік житлової забудови. Друзі, кожен ваш лайк – це влучне попадання по позиціях окупантів. Окупанти несуть великі втрати. На Харківському напрямку противник здійснив невдалу спробу наступу в напрямку Прудянки. На Слов'янському напрямку противник намагається поліпшити логістичне забезпечення своїх військ. Прикордонники знищили склад боєприпасів окупантів під Слов'янськом.
Деталі. Склад виявила аеророзвідка, після чого був відкритий вогонь із танкового протитанкового гранатомета. В результаті знищено боєкомплекти мінімум чотири рашиста. На Бахмутському напрямку силами оборони України відбито спробу наступу противника за напрямками населених пунктів Весела Долина, Бахмут, Зайцеве, Майорськ та Кодема. Геолоковано трохи брехні від топових телеграм-каналів України. Вчорашнє відео, на якому примушують русню до втечі, насправді знято біля злітної смуги Донецького аеропорту. І вони не тікають, а навпаки йдуть в атаку на Водяне. З хорошого частина там і залишилася. На Авдіївському напрямку противник здійснив невдалу спробу наступу в напрямках населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Красногорівка та Мар'їнка. Зазнав втрат і відійшов. На Новопавлівському напрямку ворог спробував покращити тактичне становище в районі Перемоги. Успіху не мав. У Херсонській області на правому березі Дніпра знаходяться двадцять п'ять тридцять Б Т Г росіян, тому швидко вибити їх з цієї ділянки не вийде. Таку заяву зробив Олексій Арестович у програмі Марка Фейгіна. А ось що вийде – розкрити їх систему логістичного забезпечення і вибити її артилерією і хаймарсами. Власно кажучи, що і відбувається, додав він. За підтвердженими результатами виконання вогневих завдань від ворожого війська відмінусовано сто сімнадцять рашистів, понад тридцять одиниць техніки, дев'ять танків Т сімдесят два, чотири реактивних системи залпового вогню «Град», самохідну гармату «Гіацинт-С», самохідну гаубицю «Мста-С», вісімнадцять одиниць автобронетехніки та чотири склади боєприпасів в Баштанському, Бериславському, Каховському та Херсонському районах. Нова Каховка, всю ніч були прильоти. Сидимо і думаємо, жесть скільки складів у цих тварюк. Будемо ефективніше смажити мокшанців. Україна може отримати кращі САУ в світі. Міністр оборони Швеції заявила, що її країна планує передати Україні САУ «Арчер» і переносні зенітні ракетні комплекси Р Б С сімдесят. Давайте напишемо добрий коментар на підтримку наших союзників. Друзі, все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Зеленський заявив про необхідність врегулювати питання обмеження європейських віз для росіян. Деталі. Вважаю, що це принизливо для Європи, коли її розглядають як один великий бутік або ресторан. Європа, перш за все, територія цінностей, а не примітивного споживацтва. І коли громадяни держави, яка хоче знищити європейські цінності, використовують Європу для своїх розваг, але самі працюють на війну, то це суперечить тому, заради чого Європа об'єднувалася, сказав президент України у вечірньому зверненні. Повністю підтримую кожне слово. А що ви скажете з цього приводу? Напишіть свою думку в коментарях.